Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Шановні, партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Коли говорять про те, хто може вплинути на Росію та її диктатора Путіна з тим, щоб спинити війну Росії проти України, погляди, я думаю, ви погодитесь, автоматично розвертаються у бік Китайської Народної Республіки. Якою ж є насправді політика Китаю по відношенню до України? Чи бачить китайське керівництво українську суб'єктність у свої потужні мікроскопи чи телескопи? Відстань все ж таки далека. А Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Азійсько-Тихоокеанського регіону, магістерка зовнішньої політики, старша аналітикиня Центру «Нова Європа». Пані Наталія, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Добрий день. А я трошки зацитую зараз, що ви написали в своїй статті в «Дзеркалі тижня», так, згадував, в якому виданні, в «Дзеркалі тижня». А отже, нещодавно в самому Києві відбулось прийняття посольства Китаю з нагоди заснування Китайської Народної Республіки. Ну, загалом це ж традиційний, а, традиційний символічна якась дія, так, коли збирають людей відомих в Україні, пригощають їх там, це я від себе зараз кажу. Далі знову цитата. У ньому взяли участь п'ятсот гостей, серед яких віце-прем'єр-міністр Тарас Качка, заступник міністра закордонних справ Євген Перебийніс, відомі політики, поміж них, зокрема, Петро Порошенко, Юлія Тимошенко та низка інших представників політичних та бізнес-кіл. Пані Наталія, що ви думаєте, методами там дипломатії, зв'язків між політиками, в принципі, Україна може впливати на позицію Китайської Народної Республіки щодо війни Росії проти України?
Мені здається, що, на жаль, ні. Тобто ми з вами бачимо зараз два підходи. Підхід Китаю щодо війни Росії проти України, і тут підхід ем, такого політичного характеру, який передбачає ставку на власний стратегічний розрахунок, в якому Росія відіграє важливе значення в протистоянні з Сполученими Штатами Америки. Відповідно, якби, наприклад, ми намагалися, якби ми не старались, не відправляли різні політичні сигнали, тому що ми з вами теж неодноразово обговорювали протягом цього такого тривалого часу війни про те, що і Володимир Зеленський пропонував Сі Цзіньпіню і зустрітись, і зізвонитись, і були з Офісу президента такі заяви, що нібито готується ця зустріч. Тобто українська сторона стукалася у політичні двері великі Китаю, але, на жаль, не, не достукалася. Тому що для Китаю наразі Україна, на жаль, не є, про суб'єктність згадували, не є суб'єктом, не є самостійною силою, яка визначає свою політику, а більше є такою проксі-силою Сполучених Штатів Америки, яка чиїми руками Сполучені Штати Америки нібито намагаються досягнути поразки Росії. Тобто це є такий аспект. І коли ми намагаємося говорити і достукатись до тих, хто приймає рішення, то, як ми бачимо, на жаль, на даному етапі і протягом цієї всієї війни ми не можемо розраховувати на певний такий, певну зміну ракурсу. Але тим не менше, як ви бачите, Китай на рівні своїх, свого дипломатичного представництва і на рівні своїх економічних інституцій намагається підтримувати дипломатичні, економічні зв'язки з Україною. Це важливо з різних боків. Ну, по-перше, для того, аби виправдовувати свою так звану нейтральність. Тобто для нас Китай є важливим торгівельним партнером і головним країною, головною, де Україна закуповує товари. Тобто найбільше з усіх країн ми закуповуємо Китай. Ці економічні зв'язки вже використовуються Китаєм для того, щоб говорити, що от ви нас звинувачуєте в взаєминах із Росією, в торгівлі з Росією, це наші двосторонні відносини, ви теж торгуєте там, і європейці, ви теж закуповуєте енергетичні ресурси, а от ми торгуємо і з Україною, і з Росією, ми маємо гарні зв'язки і з Україною, і з Росією. Ну, аргумент, так? Окрім того, що ну, певні види товарів, зокрема, те, що стосується агросектору, вочевидь, воно потрібно Китаю, тому що Китай намагається диверсифікувати свої зв'язки з різними країнами. Україна була джерелом закупівлі агросектору в Китаї, тобто вони використовують для себе цю можливість і цю галузь. Ми не можемо говорити, що ми є для Китаю, наприклад, незамінними. Ні, бо навіть Сполученими Штатами Америки, допустимо, із тим із тим соєю, яку вони закупили переважно в С Ш А, китайці справилися, вони перелаштувалися, наприклад, на інші країни. Тобто ми можемо сказати, що Китай просто підтримує ці зв'язки на даному етапі, аби і, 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 і формувати таку думку про свою нейтральність, ну, певним чином використовувати цей аргумент і для Європи тієї ж самої, що вони торгують з Україною, українці ведуть переговори на економічному рівні, намагаються триматися ці ринки, ну, тобто такий якийсь така позиція у них є. Крім того,
Ось щоб розуміти, щоб розуміти систему координат, те, що які б кульбіти там наша дипломатія не виконувала і наші політики, ми не зможемо там перебити вплив Росії для Китаю. Це тому, що Росія Китаю може дати значно більше. Ну, ми ж не можемо бути там бензоколонкою при Китайській Народній Республіці, чи не так?
так, безумовно. Ну і плюс візьмімо з вами найголовніше, що протистояння Китаю та Сполучених Штатів Америки. Нездатність їх домовитись, і навіть якщо вони домовляться, наприклад, на даному етапі про щось, про якусь там торгівлю, ми ж зрозуміємо з вами, що це дуже тимчасово. Тобто протистояння між цими двома країнами, воно має такий довготривалий характер. Відповідно, Китай формує навколо себе ну, зручне коло країн, яке буде забезпечувати, наприклад, їхню ресурсну базу. І тут ми повинні брати до уваги, що е, оце питання Тайваню, яке може виникнути, і оці застереження, що Китай може піти на це воз'єднання, так би мовити, з Тайванем, воно присутнє. У цьому випадку Росія їм потрібна для чого? Не тільки для того, аби отримати ресурси, маючи з Росією прямий кордон. Ми маємо з вами іншу інформацію від розвідок європейських, наприклад, яка звучить зараз активно, про те, що, наприклад, Росія з Китаєм можуть якось, ну, умовно кажучи, домовитися про те, що Китай воз'єднується з островом в той момент, як Росія відволікає увагу європейців тим, тим, що, наприклад, робить якийсь свій вихід в одну з країн НАТО. Тобто є різні сценарії, і ми повинні розуміти, що плани Китаю значно ширші на даному етапі, ніж просто якась торгівля, ніж просто отримання дешевих ресурсів від Росії. Це глибока стратегічна, глибокий стратегічний підхід, який формує Китай. І в цьому випадку ми стоїмо на даному етапі, при даній владі, яка критикує Китай, так? При даній владі, яка орієнтується на євроатлантичний і європейський вибір України, звісно, що ми є не, не другом з погляду Китаю, ми не є ем, стороною, яка знаходиться по один бік якоїсь там лінії з Китаєм. А Росія знаходиться на даний момент, вони переслідують однакові цілі – підірвати ще те існуюче лідерство Сполучених Штатів Америки, підірвати той західно-центричний порядок і збудувати на його основі, не на його основі, підірвавши його, збудувати такий, який буде влаштовувати і Китай, ну і Росію.
<laughs> Слухайте, це щоб почати подобатись керівникам в Пекіні, нам треба стати такими, як Білорусь, наприклад.
Так, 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 безумовно. І саме тому, з моєї точки зору, саме тому Китай так спокійно відреагував на інформацію про можливе повномасштабне вторгнення Росії проти України. Ми просто не забуваємо, що е, е, Олімпіада, яка відбулася в Китаї, вона е, перебуває в тіні е, війни Росії проти України. Тому що
Ви зараз, ви зараз про дві тисячі чотирнадцятий рік говорите?
Ні, я про дві тисячі двадцять другий говорю, але чотирнадцятий, до речі, ви знаєте, чотирнадцятий це Олімпіада Росії, Росії, в Росії відбувалася, і тоді Сі Цзіньпін і дуже мало різ-, інших лідерів були присутні якраз на Олімпіаді в Росії. Тобто чотирнадцятий рік, коли багато лідерів цивілізованого світу проігнорували. Я говорю про двадцять другий рік, про лютий, коли е, інформація про війну, е, вона розповсюджувалася і, зокрема, американськими розвідками була донесена до Китаю. Але, як ми бачимо, Китай не зробив нічого, аби зупинити Путіна. Так? Більше того, вочевидь, пообіцяв ресурсно допомагати йому. Е, саме тому, що, з моєї точки зору, Китай абсолютно влаштовувало те, що Росія проведе бліцкриг, і Україна буде Білоруссю комфортною для Росії і для Китаю, тому що, ну, Китай отримав би тоді і можливість розвивати пояс і шлях, і можливість доступу до ресурсів. Ну, тобто, мені здається, що цей варіант цілком би влаштовував Китай.
Тобто, те, що говорять про окуповані території України, що там вже спостерігається присутність китайських компаній, це, власне кажучи, свідчить про політику Пекіна щодо України загалом.
Ви знаєте, тут не тільки щодо України загалом, це загальний підхід Китаю. Ми повинні усвідомлювати, що, ну, Китай переслідує власні інтереси, і він намагається брати е, от, з якихось конфліктів е, для себе те, що йому вигідно. І Україна це не, е, наприклад, не, один, не, не якийсь виняток. Візьмімо ту ж саму М'янму. Давайте от я вам приклад приведу політики Китаю. Китай мав дуже гарні відносини з його лідеркою, з президенткою з М'янми. І саме при ній, наприклад, він отримав дуже важливі для себе проекти для розвитку, ну, тобто для, для ресурсного розвитку, так би мовити. Він отримав можливість проведення морського шляху, це йому було важливо. Але коли відбувся військовий переворот, Китай тут же налагодив відносини з військовою хунтою. І він ніяким чином не добивався того, аби, наприклад, хунта там провела вибори, звільнила президентку і так далі. Ні, абсолютно, вони зараз намагаються вести і далі продовжити свою інвестиційну політику. Головне, щоб хунта забезпечила їм безпеку їхніх ресурсів. Це саме стосується Талібану. Китай, ну, абсолютно ніяким чином не намагається вплинути на Талібан, аби той вів себе цивілізовано відносно жінок, відносно громадян.
Так, так а навіщо, послухайте, Талібан прогнав американців, мені здається, що в Пекіні аплодували цьому.
Так, безумовно. Тобто я вам хочу проілюструвати приклад для того, щоб зняти певні ілюзії, що Китай буде відстоювати якийсь порядок, що йому важливо там, наприклад, якось слідувати справді у тому статуту ООН чи тим міжнародним принципам. Абсолютно ні. І що стосується, наприклад, територій, які окуповані, я теж знаходила дуже багато інформації про те, що китайські компанії, наприклад, продають багато товарів і продають багато обладнання для кар'єрів, для ресурсних об'єктів на, на Донбасі, допустимо. Це робили розслідування наші українські журналісти. Тобто, відповідно, дійсно, ми не можемо говорити про таку, знаєте, чистоплотність, а тут більше про, про зацікавленість.
Водночас, водночас ви зазначили в своїй статті в «Дзеркалі тижня» про те, що посол Китайської Народної Республіки Ма Шенкунь нагадав, що Україна та Китай залишаються стратегічними партнерами і висловив готовність поглиблювати взаємовигідну співпрацю між країнами. Скажіть, будь ласка, про яке взагалі стратегічне партнерство йдеться? Чи це просто а, чисто дипломатичне формулювання, яке зазвичай говорять на подібних прийняттях?
Ну, тут, звісно, що, по-перше, це про протокол, а з другого боку, про різне усвідомлення і розуміння стратегічного партнерства. Коли почалось повномасштабне вторгнення, українські політики, ну, і, і, і експертні кола неодноразово говорили, що ми маємо там стукатися до Китаю, нагадувати, що ми стратегічні партнери. Потім було таке, знаєте, відчуття розчарування і говорили про те, що нам слід розірвати це стратегічне партнерство, бо партнери такі не бувають. Тобто в нашому усвідомленні стратегічне партнерство – це про взаємну відповідальність, це про взаємну підтримку. Але в китайському, ну, це, вочевидь, більше для галочки і це, вочевидь, більше для того, аби ну, якось окреслити якісь відносини з країною на тому етапі, коли це важливо. Тому що підписували ми стратегічне партнерство в, при Януковичі. Так? Тоді е, політика України щодо Китаю і щодо взаємовідносин була, ну, абсолютно і максимально така е, Китаєспрямована. Так? Відповідно, е, ну, тоді чому б не дати таку медальку Україні? Е, особливо Китай, коли, наприклад, встановлює якісь зв'язки з тими чи іншими країнами, е, ну, важливо е, добитися того, що ця країна буде підтримувати його політику, зокрема одного Китаю, що вона буде максимально відгороджуватись від взаємин з Тайванем, наприклад. Тобто в них є свої цілі, і ну, посол прочитав це, комусь, напевно, було приємно почути, але ми ж з вами побачили, в що виливається це стратегічне партнерство. Ну, повну бездіяльність Китаю і певну підтримку Росії, яка спрямована проти України на даному етапі.
А просвітіть нас, будь ласка, щодо причетності Китайської Народної Республіки до Будапештського меморандуму свого часу. Якось Китай в тіні залишився, хоча доводилось різні версії чути, що Китай підписав там якісь, якісь протоколи, так, потім, що Китай не ратифікував їх парламентом, а щось підписував уряд. А хоча Китай, як ядерна країна, ну, якби мав би висловитися стосовно, стосовно цього. Чому я згадую? Тому що зараз, мені здається, домінує така ідея, що, от, шановні українці, а вся допомога від партнерів – це виключно акт доброї волі, і це справді так, це ніхто не заперечує, але водночас ми з вами говоримо і про певні зобов'язання, як їх не називають, чи то гарантіями безпеки, чи assurances, як було прописано в англомовній версії Будапештського меморандуму. Але мені здається, що і Сполучені Штати Америки, і решта підписантів, вони втрачають дуже в очах всього світу, який бачить, на, дивиться за тим, як ядерна країна Росія, яка підписувала також Будапештський меморандум, знущається зараз з України, правда? Отже, якою була і є позиція Китаю в цьому питанні?
Китай є країна, яка є постійним членом Ради безпеки О О Н. Вона нібито долучилася до цього Будапештського меморандуму.
От, бачите, ключове слово і ви вжили, нібито.
Тому що дійсно вони не підписали, не ратифікували ніяких паперів.
Тобто обманули, ну так, по великому рахунку. Такий маневр провели.
Так. Провели маневр. І, відповідно, наприклад, я е, читала пояснення Ван Ї, їхнього головного дипломата, міністра закордонних справ, про те, що в Китаї немає ніяких зобов'язань згідно Будапештського меморандуму. Е, натомість, наприклад, у нашому договорі про дружбу, про стратегічне партнерство у нас є там е, пункт, де Китай і, і Україна мають таку домовленість, що вони не порушують е, територіальну цілісність, суверенітет одна одної, підтримують його. І згідно, наприклад, оцього, оцього договору, Китай, ну, поки що на даному етапі ми можемо сказати, що він не визнав, будучи навіть близьким другом Росії, він не утримується від визнання і Криму, і Донбасу, і, і всіх інших територій. Тобто, ем, покладаючись на цю домовленість, покладаючись на те, що Китай сам зацікавлений в тому, аби цей принцип дотримувався відносно нього, особливо в контексті Тайваню, тобто він залишається нібито країною, яка слідує оцьому правилу. Але тим не менше, знаєте, ми з вами не отримали навпаки підтримку, голосну і справжню підтримку, акцентування на, на даному етапі на тому, що Китай підтримує саме суверенітет, територіальну цілісність України. Тобто не, Китай не тільки не називає Росію агресором, але зараз він, наприклад, уникає в якихось в таких своїх заявах говорити на підтримку суверенітету, територіальної цілісності. Ну, тобто, так, він дотримується амбівалентності, щоб нікого не ображати.
А там подивимось, називається. Хто кого, так. А взагалі, от ви, ви сказали, що Україна не є суб'єктною для, для Китаю, так? І Китай розглядає Україну як країну підконтрольну Сполученим Штатам Америки. А взагалі для Китаю існують суб'єктні країни, окрім таких великих, як Росія і Сполучені, територіально я маю на увазі Росія і Сполучені Штати Америки, а от Штати вже в усіх відношеннях, не лише територіально, а й економічно, і з мілітарної точки зору, так, і політичної, а і тих, хто має ядерну зброю, тому що, ну, наприклад, Франція і Британія, вони ж значно менші, але у них є свої аргументи, щоб з ними рахувалися. Так? Тобто, для які країни для Китаю, в принципі, є суб'єктними?
Дивіться, офіційна позиція Китаю, особливо зараз, коли він намагається стати лідером глобального півдня, і знову ж таки в контексті протистояння з Сполученими Штатами Америки, вони кажуть, що вони би, вони відстоюють голос великих і маленьких країн. Тобто, ну, гарна позиція, так, на Китай на сторожі справедливості і голосу маленьких країн. Це те, що ми чуємо, те, що хотілося би Китаю продемонструвати і отримати симпатію в свій бік. Але те, як поводиться Китай навколо себе, наприклад, і те, як він, наприклад, веде себе в Росії, в контексті російської агресії проти України, те, як він розглядає ту ж саму навіть Південну Корею. Ми говорять про е, таку, е, таке, таке сприйняття Китаєм е, відносин, де все-таки великі держави, вони мають право визначати долю світу і долю малих держав. Е, подивіться на, на той пресинг, який Китай чинить, наприклад, у себе в регіоні стосовно Філіппін, стосовно там частково В'єтнаму, тому що В'єтнам намагається з ними там витримати відносини. І, і ці звинувачення, тобто захоплюючи територію Філіппін, Китай звинувачує Філіппіни в тому, що вони там підіграють Сполученим Штатам Америки, що вони ведуться на провокації Сполучених Штатів Америки і так далі. Тобто скрізь оці, там, де неугодна Китаю країна, вона розглядається як країна, яку підбурюють Сполучені Штати Америки.
Слухайте, а мені здається, це такий дуже цікавий приклад. А В'єтнам, який втримав свою суб'єктність і свою державність, у В'єтнама ж були гострі суперечки з Китаю, навіть доходило до збройного зіткнення, правда?
Так, так.
Так, я, я пам'ятаю цей період, та і В'єтнам зберіг свою державність.
І
До речі, це от щодо, щодо такої концепції, яку намагаються просунути ці великі держави, що от, власне, вони мають диктувати, а маленькі мають виключно підкорятися. Ну, до речі, в цьому контексті Україну маленькою аж ніяк не назвеш. Найбільша країна континенту. Просто ми з вами все екстраполюємо на те, на, на те, що відбувається зараз в Україні, а відбувається війна.
А скажіть, будь ласка, щодо політики наших партнерів по відношенню до Китаю, от здавалося, всі мали зрозуміти, що виростили величезну країну, технологічно розвинену, накачали її грошима і власними технологіями. Я зовсім нещодавно почув, що Європейський Союз відкриває нову складальну лінію компанії Airbus з виробництва літаків. Отут щось не складається, тому що ми ж з вами розуміємо, що мова йде не лише про гроші, а мова йде про надсучасні технології, які в результаті цього отримують китайці.
Так, безумовно. Ви знаєте, зараз от є парадокс відносин між Китаєм і Європейським Союзом. Тому що для Китаю Європейський Союз також не є самостійний суб'єкт. Для Китаю, у китайському усвідомленні, Європейський Союз – це, власне кажучи, об'єднання, яке, яке ведеться Сполученими Штатами Америки. І саме тому Китай дуже зацікавлений, так як Росія, у розламі відносин між С Ш А та Європейським Союзом. Тому що і тоді Європейський Союз, з їхньої точки зору, ослаблений, знаєте, тим такою новою для себе реальністю, що Сполучені Штати Америки тепер не відповідають за їхню безпеку, наприклад, тим, що там є низка країн, ну, в Є С двадцять сім країн, які, серед яких є, наприклад, симпатики того ж самого Китаю, або країни, на яких Китай може більше впливати. Є, наприклад, великі країни, такі як Німеччина, але єдина країна з Європейського Союзу, яка має позитивне сальдо з Китаєм і, відповідно, зацікавлений бізнес, такий прошарок. Тобто дуже багато протиріч, на яких Китай може грати. І ви дуже, ну, от ви проілюстрували, наприклад, суперечливість усіх підходів, тому що є європейські інституції, інституції Є С, є та ж сама Урсула фон дер Ляєн, яка є серйозним критиком Китаю, яка є таким яструбом в політиці щодо Китаю і підштовхує країни, ну, загальну політику Є С і країни, які до неї входять, до того, аби вони зараз серйозно переглянули свою політику, серйозно переглянули свої підходи щодо Китаю. Саме з її подачі багато що, наприклад, було зроблено в тому, аби обмежити доступ автомобілів, які, електромобілів, які субсидіюються, наприклад, з боку Китаю. Ну, тобто дуже багато зроблено. Але є окремі країни, і, наприклад, той самий Мерц чи до, до цього держсекретарі, наприклад, Німеччини, коли вони їдуть до Китаю, вони говорять і про війну, і той самий Шольц, він повіз велику делегацію, він говорив про війну Росії проти України, про небезпеку, але з ним була велика делегація, яка говорила про бізнес.
І е, ми ж розуміємо, що зараз Європейський Союз стикнувся з такою ситуацією, коли їм потрібно і втримати свою економіку, і вибудувати відносини в нових реаліях, і в економічних, в тому числі щодо Сполучених Штатів Америки, і е, відійти від такої глибокої залежності е, щодо Китаю. Тому що ті самі магніти, ті самі рідкоземельні метали – це все про таку серйозну вразливість, якою Китай зараз активно маніпулює.
Ну що ж, європейці літатимуть на ербасах китайського виробництва. А це називається війна війною, а обід за розкладом. І зрозуміло, чому Орбан дуже потрібний політик для, для Китаю. <laughs> Та? Тобто будь-хто, хто, хто руйнуватиме європейську єдність, буде сприйматися фаворитом в Пекіні, я так розумію. Дуже коротко, одним словом, відреагуйте.
Так, безумовно, Китай до цього, наприклад, він вибудовував е, таку собі платформу сімнадцять плюс один. Це країни е, Східної та Центральної Європи, які потребували, наприклад, коштів в інфраструктуру. І серед них і була і Угорщина, і Польща, і так далі. Тобто Китай працював над цим і працює над такою політикою, знаєте, розділяй володарюй. Росія в своєму напрямку працювала, а Китай працює і працював в своєму напрямку. Це безумовно.
Але європейський напрямок китайців також дуже цікавить. Ну, зрозуміло чому, тому що високоприбутковий ринок на п'ятсот мільйонів платоспроможного населення. Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Азійсько-Тихоокеанського регіону, магістерка зовнішньої політики, старша аналітикиня Центру «Нова Європа» з нами була на зв'язку. Дякую дуже, слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.